Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, Рим колись не був християнською державою. Рим, який гонив християн, римляни переслідували і вбивали учнів Ісуса Христа. Але в 300 році римляни приймають державну релігію християнство. У 325 році єпископа з цілого світу збираються, щоб утвердити канон. А канон – це є Біблія, це є основа, це є Слово Боже. І всі церкви були прив'язані до основи, до канону, до Слова Божого. У всіх церквах читалося Слово Боже. До сьогоднішнього дня це втрачено, тому що обрядовість, релігія і традиції витіснили Слово Боже. І питання, в чиє ім'я ми збираємося в церквах? Тому що церква – це не музей, а люди в ньому не манекени. Це є церква, це є організм, це є тіло Ісуса Христа. І там, де двоє і троє збираються в ім'я моє, там повинен бути Ісус, а Ісус і є Словом Божим. Тому багато церков сьогодні навіть не проповідують, навіть не читають, там немає основи, там немає Ісуса Христа. І питання, що я роблю в такій церкві? Якщо основою є Ісус, якщо основою є Слово Боже, то чи може релігія, традиція і обряд замінити Ісуса Христа? Та звичайно, що не може замінити. Тому потрібно задуматися, чи це церква жива, чи мертва, чи це є тіло Ісуса Христа, чи я в тілі, чи я реально в живій церкві. Тому що каже Ісус, де двоє і троє збереться в ім'я моє, там я серед вас.